Кумонько, а куди так поспішаєте?
Я куди? На базар поторгувати вирішила.
А це що у вас там?
А у мене тут яблучка, помідорки.
Нічого собі, оце врожай, що ще й на продаж є?
Звичайно, є. Це все завдяки інтернету. Ось побачила хорошу рекламу насіння і придбала, а тепер і результат ось. А дивіться, що у мене є.
Ой, яке гарненьке дзеркальце.
Ні, це не зеркальце, це диск. Електронний носій інформації. Тут у мене всі українські письменники, всі збірки.
На цьому маленькому диску? Апчі.
Віддай, а то ще віруси якісь занесеш.
Оце техніка пішла уперед.
Записуйте мою електронну адресу. В В Параска собачка Т П Р У.
Слухай, а ти не будеш ображатися, якщо я тебе собакою кликатиму?
Та ти що? Це ж у інтернеті так адреса електронної пошти записується. Я собі так по інтернету навіть чоловіка знайшла.
А це як?
А так, заходиш в інтернет, пишеш, якого хочеш чоловіка, і вибираєш по фотографії, який сподобався.
Ну, пиши тоді. Щоб був поважного віку, десь так під шістдесят. Але не, але стрункий, солідний. Ну, начальничок якийсь, але не ледачий, щоб по господарству порався. Мав трактор і машину.
Так, хто тут у нас є? Йой-йой-йой, та тут стільки чоловіків, що до ранку часу не стане передивитись.
Ходімо, кумонько, ходімо, дивитись будемо. Кому гарбуза давати, а до кого й на побачення йти.
Давай, давай.
А батько казали, що ти за мене заміж вийдеш.
За тебе заміж? Та ні за які гроші.
Брешеш, Галько, брешеш. А батько казали, що за якісь там гроші не вийдеш, а за великі гроші вийдеш, вийдеш.
Та ну тебе, ну що мені з тобою робити?
А твоя мати казала, що ти мені рушники давала.
Тобі рушники? Ага, ну добре, Стецьку, буде тобі зараз рушники.
О, так би й одразу. Іди ж неси. Ну поки ти принесеш, я сяду і перепочину, і смачненько поїм. Я страх як люблю попоїсти. Сидів би їв би, спав би їв би, ходив би їв би. А батько каже, ну сину, у тебе і черево, більше, ніж у нашої корови. Я його не слухаю.
Стецько їсть і засинає. І сниться нашому Стецькові, що він в Туреччині султан і має право обирати в гарем собі прекрасних дам. Долаючи далекі далі, зі світу їдуть кралі. Зі всього світу їдуть кралі. Бо в інтернеті є реклама «Потрібна жінка для султана». Уявляємо, що Арсен...
Вибираємо, вибираємо. Ні.
Hi, hi, hello, how do you do? Із Америки я йду. Прочитала в інтернеті, що султан шукає леді. My America big дача, як хот-дог я вся гаряча. Розпалю я серце Джона, як пожежу в Макдональдсі. Запалають очі так, як у дядечки Макдака.
От і перше, щоб любити, хочу просто підпалити. Ні, на ній я не женюсь, краще іншу подивлюсь.
Ахтунг всім і guten Tag. О, Збараж, це так, це так. Я приїхала сюди, щоб лишитись назавжди. Йоган, ти мені повірив? Будеш вдома бригадир, будемо ми з тобою близькі, як з капустою сосиска.
Ні, це не дівчина, це вже фюрер господиня. Ні, на ній я не женюсь, краще іншу подивлюсь.
Буенос дігос, всім аміго. Ох, який Жуан ти грінго. Вся палаю я як карі, добре нам буде у парі. Е, будеш схожим у сомбреро, на бика? Ні, на тереро. Гарна я не тільки з виду, зробимо життя кориду.
Ні, стривай, не так вже швидко. Ти гаряча, зразу видко. Я не бик, ти чуєш мене? Я хочу, щоб мене любила. Ні, на ній я не женюсь, краще іншу подивлюсь.
Bonjour, monsieur, bonjour, madame. Хто тут сказав cherchez la femme? І хто, скажіть, mon cher, мій Жан, мій местный кавалер? Якщо я вам скажу мерсі, вам будуть заздрити усі. Mon cher, якщо я вас люблю, для вас я Францію спалю.
Здуріла дівка, он яка, вона заморить козака. Замість того, щоб любити, я буду Францію гасити. Ні, на ній я не женюсь, краще іншу подивлюсь.
Українська я дівчина козацького роду. Добра, мила, справедлива і гарна на вроду. Я кохати вмію щиро, пиріжки варити, чоловіка шанувати і у мирі жити.
Не дівка, а калина, губи як малина. Зразу закохався, ти моя дівчина. Будь же ти зі мною, а я із тобою. Будем жити, моє серце, як риба з водою.
Тут раз і прокинувся Стецько. І гарему вже немає, нема й красунь, а лиш гарбуз, що у руках Галя тримає.
Ой.
Прошу. Прошу, Стецьку.
Прошу, Стецько.
І кому?
Тобі.
А навіщо?
Кашу собі звариш.
Яку?
Яку яку? Гарбузову. Знаєш, яка каша з гарбуза смачна? І на базарі ти не треба.
Правду кажеш, і грошей не треба тратити. Давай заберу. Дякую. Кажеш, каша смачна.
Отак і провчила я Стецька.